Вітаю, це Іван Громіков, прогноз спеціально для сайту «Рейтинг Букмекерів». Говоримо сьогодні про центральний поєдинок туру в англійській прем'єр-лізі, в якому Арсенал прийматиме на власному полі Манчестер Сіті. Дві команди, які вели боротьбу за чемпіонство у двох попередніх сезонах, але які не дуже то претендують на титул в цій кампанії. Особливо це стосується Манчестер Сіті. Якщо команда Пепа Гвардіоли цей поєдинок програє, можливо, вона буде відставати від лідера вже на 15 очок і особливих шансів на чемпіонство не матиме. У Арсенала ситуація краща, але все одно відстань від Ліверпуля достатньо велика. Щоправда, команда Мікеля Артети у 13 поєдинках чемпіонату не програє. Щоправда, 5 з них вона зіграла в нічию, але я думаю, що лондонці все одно є фаворитами домашнього поєдинку. По-перше, в останньому турі Ліги чемпіонів вони грали не основним складом та грали неважливий поєдинок, на відміну від Манчестер Сіті, якому довелося докласти зусиль, щоб перемогти Брюге та здобути необхідну перемогу. По-друге, у Арсенала дуже хороша статистика протистоянь з Манчестер Сіті в останні роки, лише одна поразка в 5 матчах. Ну і, в принципі, незважаючи на те, що Сіті став демонструвати кращі результати в останні тижні, я все одно не вражений грою чемпіонів Англії. В кожному матчі вони дозволяють суперникам створювати моменти, і майже кожна перемога, за виключенням зустрічі проти відвертих аутсайдерів, дається Сіті достатньо важко. Я думаю, що Арсенал є фаворитом цієї зустрічі. Я буду ставити на перемогу господарів з коефіцієнтом 2,09 на букмекерській конторі ФВБ. Думаю, що Арсенал цей матч виграє, навіть якщо це не дуже допоможе йому боротися за чемпіонство, він принаймні зможе Манчестер Сіті залишити без останніх шансів зберегти чемпіонський титул. Отже, це мій вибір на поєдинок в Лондоні. Підписуйтеся на канал «Рейтинг букмекерів» на YouTube, залишайте свої коментарі, лайки. Зустрінемось.